я говорив з Путіним багато разів. І коли був останній дзвінок, про що йшлося на у цій розмові? Ви що поважно про це питаєте? Все було гаразд. все пішло добре. Ми сказали, що буде угода. Пане президент, оці мінерали на сході України. Чи входять вони до угоди? Дуже добре питання. Чи заберуться російські війська з тої території ми побачимо там дуже велика територія, дуже велика територія окупована і хто боронитиме ці, цих мінералів чи стерегтиме їх угода? Угода все забезпечить. Ми маємо угоду. І Росія. Якщо я хочу сказати, що на це саме станеться. буде угода. І ось чого треба сподіватися? На CNN треба зосередитися вам на вашому власному виживанні, тому що CNN, Сінен, здається, не має шансів вижити. Вам уже кінець. Отже, Польща колись була десятиліттями по другій світовій війні під російським контролем. І Я Дитиною поїхав до США не, не просто як до на наймогутнішої країни, але найвільнішої країни у світі, і І також ми розуміли що Я тут звертаюся до своїх польських друзів. Вони їх тривожить те, що ви за НАТО єднаєтеся з Путіним. б ви могли їм на це сказати? Якби я не поєднався з тою тою стороною, не було б угоди. Ви хочете, щоб я щось таке тяжке сказав про Путин, а Потім позвонив Володимиру і спитав, як там справи, як це маєш, як наша справа, як наша угода. Я за Америку і, і за світ. І я хочу, щоб ви бачите, що ця ненависть. Мені дуже важко. Трутитися своєю угодою, я це все розумію, але можу сказати, що і, і, та, і та сторона не дуже залюблена свого супротивника. Я світом я за світ. Я з Європою. в союзницьких стосунках. От треба все це доконати. Тебе треба все це зробити. Знаєте, ем, якщо Посилювати напругу, то не буде виходу. Останнє питання. Отже, чотири роки ми мали президента, що стояв на пресових конференціях і говорив за Путіна. І потім Путін а, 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 забіг до України і зруйнував її велику частину. А, може, дипломатія мала має заговорити. Ми спробували а, як Байден битися в груди. І вдавати, що слово США президента США важить більше ніж його діла. Ні, ось наші діла. Ось наша дипломатія. Це робить президент Трамп. Можна вас запитати? він окупував справді велику частину Сходу України. Крим отже, це було 2014 року. Почалося багато років. Я кажу не просто за президента Байдена. Був Обама, президент Трамп, президент Байден. Тепер знову президент Трамп Хай його Бог благословить і дасть йому змогу зупинити. Але від 2014 року його ніхто не зупиняв. Він окуповує окуповує, бував людей від від го року 15-го? ні чотирнадцятого я но є під час 14-го. від 14-го до 22-го тривала оця війна людей убивали на лінії зіткнення так званої. його ніхто не зупинив ми мали з ним розмови, дуже багато розмов Багато сторонніх навіть ми підписали. Я навіть підписав як новий президент 2019 року. Підписав угоду. Підписав угоду і Макрон і Меркель потвердили припинення війну на вогню. І мене всі запевняли, що ніхто надалі не піде. Ми Підписали газовий контракт. Він зламав нашу умову, зламав нашу угоду. Не обмінювався полонениками. Ми підписували, а він не обмінював. Яка тут дипломатія може допомогти? Про що йдеться? Про що ви говорите? Що маєте на увазі? Я кажу за дипломатію, що а, не дала зупинити руйнацію вашої країни з усією повагою. А, ми маємо тут американських медійників. Тепер ви а, маєте нестачу людей, нестачу чоловіків. Не ви ще не побували в Україні? Ви не були в Україні? Приїздіть і побачите, чи маємо і чи не маємо якихось проблем? я бачу історію. Я знаю, що діється з українським народом. я Чи ви не погоджуєтеся з тим, що ви маєте проблеми, що ви не можете набирати людей до війська. І а, Ми ви не можете нападати на адміністрацію, що намагаєтеся запобігти. Зруйнування вашої країни війною. Всі мають проблеми. Навіть ви, ви маєте океан. Океан вас відгороджує, але ви відчуєте ви цього не можете знати. Ви не можете цього знати. Не кажуть, не кажіть нам, що ми відчуватимемо. Ми намагаємося розв'язати вашу проблему. Не треба нам накидати свої позиції. Вам нічого не накидає. Ви не маєте на права нам диктувати того, що ми будемо відчувати. Нам буде добре, нам буде чудово, ми будемо сильні, ми будемо потужні. Ви тепер не в слушній позиції, не дуже вигідні від самого початку війни. Ви не в належних умовах, ви не маєте на руках потрібних карт. Я не гуляю тут у карти, пане президенте. Я говорю поважно. Мільйони людей загрожені. Ми на Межі третьої світової. Ви з цим не можете гратися. Ви а, виявляєте неповагу до нашої країни а, і ви не можете нам, нам указувати, що нам робити. Не можете нам диктувати. Ви поїхали до Пенсильванії і в жовтні ви брали участь у кампанії на супротилежної сторони. А тепер президент США намагається врятувати вашу країну. Ви думаєте, якщо ви кричатимете про війну? Ні, він не кричить. Україна у великій скруті. Ваша країна у великій скруті. Я знаю про це. Ви мали чудову чудово, чудов. ми, ми тримаємося від самого початку. Ми були самі і, і ми дали вам дали вам 350 мільярдів доларів зброєю обладнанням. Ви, якби ви не мали нашої зброї, нашої техніки, ця війна скінчилася упродовж двох тижнів. Я чув, що це три дні від Путіна. тепер уже два тижні. Це дуже важко так мати справу по діловому Намість того, щоб сказати дякую. Ми можемо розв'язати наші незгоди. але не треба. Ми ви не маєте слушності і перед лицем медійників. Та хай народ бачить. Хай народ бачить. Хай це транслюється. Ви маєте бути вдячні. Ви не маєте карт на руках. Люди помирають, вам бракує вояків. Вичерпується жива сила. Ви не можуть нам сказати, я не хочу припиняти війни. Я хочу те, я хочу все. Якщо перестануть стріляти, перестануть літати кулі, перестануть умирати люди. Я, я хочу припинення війни. Калорпіплобовсьов. Припинення вогню передує угоді. це це е, Байден, мій попередник, не надто був мудрий. Перепрошую, Обамо вам дав нічого, а я вам дав Джевеліни, щоб ви боролися з танки. Що вам дав Обама, дав вам якісь е, чи ти я дав вам зброю? Без нас ви не маєте жодних карт на, усу, на на руках. Отже, треба змінити ставлення, знаєте, настанову. А якщо Росія зламає вашу угоду і не додержуватиме умов. Що якщо вони зламають припинення війни? А що, якщо вам зараз на голову впаде бомба? я не знаю. Вони ламали угоду з Байденом. Байден їх не вони його не поважали. Обаму не поважали, а мене вони шанують. Путін дуже багато чого витратив. і його Росію в усьому винуватили. Раша тут раша сюди. Хантер Байден, Джо Байден це була така оборудка, демократична змова, можна сказати. І треба було це відбути. І він відбув це, і на... це скінчилося війною. Отже, ви бачите, що Хантер Байден це з його спальні вийшло. З його спальні, це було просто огидно, і тоді вони сказали. Ось це ноутбук з Росії 51 агент. Це все була оборудка, це все була махінація. і він міг ламати з Обамою з Бушем з Байденом свої умови. Я не знаю, як це було. Докладно, але він тепер хоче укласти угоду. Не знаю, чи може він, бо проблема в тому, що я вам дав змогу виступати з позиції сили. А чи можете виступати з позиції сили без США? Ваші люди сміливці, або ми. Робимо цю угаду або ви виходите з угоди. Я розумію, що це буде тяжко, буде сутужно, але ви не маєте на руках карт. Коли ми підпишемо угоду, ви будете в ліпшій позиції, але треба висловлювати вдячність. Ви її не висловлюєте? Це не дуже добре, не дуже мило з вашого боку. Отже, телебачення що там. А ми побачимо, що можна зробити.